Вітаю всіх! Сьогодні з вами ми зробимо комплекс на витяжіння нашої спинки. Отже, починаємо з позиції чотири опори. Таз не прогинається, витягується права ніжка і ліва ручка. І ми тянемося в довжину. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих. Видих, вдих, видих. Чудово, дихаємо, змінюємо. Наголошую, ми ножку сильно не підіймаємо і корпус наш, наш таз не прогинається. Поїхали, друга. Вдих, видих. Вдих, максимально витягуємося, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово, змінили. І вдих, плечі не повишаємо, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Так, плечики не понижуються, животик зажатий. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, молодці. Сідаємо на наші стопи на півпальці і дихаємо, опускаємо плечі і розтягуємо наші стопи. І глибоко дихаємо, розкриваючи грудний відділ. Так, чудово. Тепер ми сходимо з наших стоп, лишаємося в цьому положенні. Наголошую, таз ми не провалюємо. Наші бугорні косточки, ось ці, на яких ми сидимо, відчуваємо їх. Вони дивляться вниз, вони не дивляться вперед. Відповідно, наш таз не йде вперед і не дивляться сильно назад, і у нас не прогинається поясниця. Ми від підборіддя робимо рівну спинку, ось тут розслабляємо плечі і м'яко підіймаємося нагору. Таку е, м'яку хвильку, хвильку робимо. І підіймаємося нагору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. М'ягко, м'ягко, м'ягко вдих. Рівна спинка, тут максимально округлена, кісточка за кісточкою, хребець за хребцем ми підняли вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Ми лишилися внизу і витягнулись. Ручки нас витягують в довжину, і ми собі витягуємо нашу спинку, розслабляємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, ми підіймаємося. Так, я тут в лісі, багато гілочок. Чудово, ми переходимо на сідниці. Ми, ми сідаємо так, щоб наша поясниця не мала прогину. Ні в якому разі вона не прогинається, якщо вам складно. Отже, ми згинаємо ножки в колінах і випрямляємо максимально спинку. Ручки у нас дев'яносто градусів. І ми тягнемося максимально в довжину, спинка вирівнюється, якщо у вас зігнуті ножки, все рівно скорочені стопочки, і ми тягнемося вдих, видих, вдих. От прям із зусиллям підкручуємо спинку, витягуємо видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих, вдих, видих. Чудово, молодці. Ми ручки кладемо, ось ладоні дивляться на нас. Ми зараз будемо максимально виштовхувати себе вперед. Ваша задача максимально напружити сідниці і виштовхнути себе нагору. І ми поїхали вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Поїхали знову нагору, ми себе виштовхнули. Вдих, видих. Сідниці зажаті максимально вдих, видих, вдих, видих. Виштовхуємо себе, вдих, видих. Чудово, дихаємо, вдих. Тут ми просто розслаблені, видих, вдих, Видих. Чудово. І ще один підхід. Ми себе виштовхнули нагору, відчуваємо задню поверхню бедра, сідниці, все напружено. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово, молодці. Відпочиваємо, дихаємо. Так, і тепер ладоні дивляться не на нас, а вже від нас. Рівненька спинка, ми будемо виштовхувати грудний відділ, максимально виштовхувати його, відкривати. І потім ми будемо округлятись, але не сильно. Ми прям аж так сильно не скручуємося, все в комфортній для вас амплітуді. Поїхали, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Лопатки максимально зажимаються, видих. І ми округлили нашу спинку, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І ми знову виштовхуємо грудний відділ нагору, вдих, видих, вдих, видих. Максимально лопатки зажимаються, ми виштовхуємо грудний відділ, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми округлили нашу спинку, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, молодці, вдих. І видих, чудово. І тепер ми з вами лягаємо на нашу спинку, обіймаємо наші ножки і ми лежимо і підтягуємо колінка до себе, вдих, видих. Можете відчувати таке неінтенсивне витяжіння низу нашої спинки. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Тепер ми кладемо ножку на ножку і ми тягнемо до себе. Вдих, видих. Якщо дуже складно, отже, ми просто ось так стоїмо, ніжка може бути на підлозі. Якщо вже трошки легше, ми трохи припіднімаємо. Якщо вам прям хочеться ще більше, ви відчуваєте, що можете, ми підтягуємо якомога ближче опорне коліно до себе. Чудово, ми змінили наші ножки. І тягнемося, і дихаємо вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, молодці, вдих, видих, чудово, і ми змінили. Можете тут відчувати інтенсивне розтягнення зовнішньої поверхні бедра. Якщо вам хочеться ще більше, ми прям беремо і підтягуємо себе колінком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, ми змінили все, робимо в комфортній для себе амплітуді. Поїхали, друга ніжка, вдих, видих, вдих, видих, молодці, плечики не зажимаються, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І тепер ми в зовсім невеликій амплітуді переходимо, переносимо вагу тіла із однієї сідниці на іншу, як такий годинничок, маятничок. Але ми не робимо зараз скрутку, ми просто трошки переносимо із однієї сідниці на іншу. Так, чудово. І тепер ми витягуємо наші ніжки з нашими ручками максимально в довжину. І тягнемося один, два, три, чотири. І повністю розслабилися. П'ять, шість, сім, вісім. І знову максимально себе витягуємо пальчики ніг, кінчики пальчиків рук. Один, два, три, чотири. Розслабилися. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І ще ми тягнемось. Один, два, три. І з зусиллям витягуємось. Чотири. І розслабилися. П'ять, шість, сім, вісім. Чудово. І ми просто з вами глибоко дихаємо. Вдихнули. І на видиху ми розслабили абсолютно все наше тіло, всі м'язи. І вдихнули. І на видиху відпускаємо себе. І вдихнули. І видихнули. Чудово, молодці. І ми обережненько, як вам зручно, головне не різко, щоб у нас не закружилося в голові. Так, чудово, ми підіймаємось, ми завершуємо наш комплекс на сьогодні.